Хто це? Що це за чоловік? Дікін і Мері зірвалися на рівні ноги. Де? Вимовили вони стишено. Колін показав на мур. Бачите, он він, прошепотів він схвильовано. Дікін та Мері обернулися. Із-за стіни стирчала драбина, а на ній стояв розгніваний Бен Везерстаф. Старий стиснув кулак і погрозив у бік Мері. Ото мала вертихвістка. Була би ту близько, то я так би тобі всипав, що пам'ятала би до нових віників, крикнув він. Бен піднявся ще на один щабель, ніби хотів перестрибнути через мур. Проте дівчинка сама рушила йому назустріч. Старий зупинився і тільки потрясав кулаком. Чого не сподівався, того не сподівався, сердито кричав він. Ти мені відразу не сподобалася, як тільки тебе побачив. Ото все випитує і пхає носа де не тре. А я не міг додуматися, чого вона такся підлизує. Баки мені забивала, казала, з Малинівкою хочеся подружити. Не сердься, Бене, озвалася Мері, перевівши подих. Але якраз Малинівка показала мені дорогу сюди. Почувши це, Бен Везерстаф ще більше розсердився і вже, здавалося, зібрався стрибати. Ти мала брехухо, заволав він. Звертає на пташку. Малинівка показала їй дорогу, а я і до чого той світ котиться, таке придумати. Так, Малинівка показала мені хвіртку, вперто повторила Мері. Може, вона і не знала, що робить, але так сталося. Бене, я більше не скажу ні слова, якщо не перестанете кричати і вимахувати кулаком. Бен тільки набрав у груди повітря, аби знову щось їй відповісти. І тут раптом розгублено затих, роззявивши рота від несподіванки. Тільки дивився він уже не на Мері. Річ у тім, що Колін врешті отямився і торкнув Дікіна за руку, мовляв, вези мене туди. Отож, поки Бен Везерстаф сварився з Мері, Дікін розвернув візок і доправив до муру. І коли Бен узрів візок із юним господарем, то у нього просто відібрало мову. Ви знаєте, хто я? Суворо запитав Колін, піднявши руку. Бен Везерстаф дивився на хлопця, мов заворожений. Візок з барвистими подушками нагадував колісницю якогось царя. І цей хлопець, старий лише плямкав губами, проте не міг вимовити і слова. Ви знаєте, хто я? Повторив питання Колін. Кажіть.
Бен Везерстав підняв свою вузлувату руку і провів нею по очах, ніби відганяючи від себе привида. А тоді схвильовано вимовив: "А я, як не знати? У тебе мамині очі. Бог його знає, як ти сюди потрапив. Ти ж каліка". Колін забув про свою спину. Він рвучко подався вперед і налився багрянцем. "Я не каліка", – розгнівано вигукнув хлопець. "Не каліка". "Він не каліка", – підхопила Мері, також неабияк розсердившись. "Я оглядала його спину. Там нема нічого, ніякого горба, навіть гульки". Бен Везерстав ще раз провів по очах. Рука у чоловіка тремтіла, голос дрижав. Цей старий йоркширець зовсім не хотів образити Коліна. Просто за своїм звичаєм бовкнув навпростець те, що думав. "То ти не горбун?" – спитав він хрипко. "Ні", – вигукнув Колін. "А я чув, що тобі ноги покрутило", – знову бовкнув Бен. Колін спалахнув. Такого йому ніхто ще не говорив в очі. Юний раджа витягнувся, як струна. Його охопив гнів. Зазвичай такі спалахи призводили до істерики. Проте на цей раз гнів і образа розбудили у Колінові якусь неймовірну силу. "Іди сюди", – крикнув він до Дікіна, скидаючи із себе плети подушки. "Підійди швидко". Дікін умить опинився біля хлопця. Мері від хвилювання аж зблідла. Вона відчула, що зараз буде. "Ти можеш, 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 можеш", – знай повторювала вона. Тим часом Дікін узяв Коліна під руку. Хлопець переставив ноги з візка на землю і встав. Тоді випростався. Через свою худорлявість він здавався ще вищим. Очі палали. "Дивіться", – вигукнув він, дивлячись на Бена Везерстава. "Дивіться на мене, дивіться". "Він стоїть", – скрикнув Дікін. "Він може стояти, як я. Він такий, як всі хлопці в Йоркширі". Бен Везерстав затремтів. Із його очей потекли сльози. Цього Мері ніяк не сподівалася. "Ох", – сплеснув руками старий, – "то люди брехали. Хлопець худий, як тичка, блідий, як стіна, але нічого йому не бракує. Спина рівна, ноги рівні. З тебе виросте моцний чоловік, хлопче. Благослови тебе, Боже". Дікін тримав Коліна за руку, але в цьому не було потреби. Хлопець впевнено стояв на своїх ногах.
Коли нема батька, то господар тут я. Ви повинні мене слухати, проказав Колін, дивлячись просто в очі Бену Везерстафу. Це мій сад, і я буду сюди приходити. Тільки нікому про це не кажіть. Нікому. А зараз злазьте з драбини. Міс Мері зустріне вас на доріжці і приведе сюди. Досі ми все тримали у таємниці, але тепер ви знаєте. І я мушу з вами поговорити. Ходіть, я чекаю. Бен Везерстаф ніяк не міг відірвати очей від Коліна, але став поволі спускатися. Ох, хлопче, мій милий хлопче, розчулено шепотів старий. Врешті хитнув головою, приклав руку до капелюха і промовив: Так, сер, слухаю, сер, і зник за стіною.